Я би хотів сьогодні підняти деяку тему, і можна поки ще не вмикати слайд, а там є перший, який можна вмикнути, він порожній. Да. Я, я би хотів, щоб поділитися, чому сьогодні я вирішив цю тему підняти. І я приведу буквально два приклади для того, щоб, щоб сказати про актуальність. Перший приклад, декілька тижнів назад я побачив, як дуже відома публічна людина в плані церкви, дуже відомий служитель, він, ну, насправді зробив не дуже негарну річ. І зробив це публічно. І, е, ну, тобто, це, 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 це було те, що називається плагіат, якщо ви знаєте. Тобто людина використала повністю чужий текст для того, щоб здобути собі якесь визнання, славу, і отримала це насправді. І, е, <laughs> ну, скажу так, це був не я, це, це, вже, це вже легше. Да, да, трошки. Да, а, ну, а, але я для чого це при, приводжу? Що я це побачив, і я знав, що це, ну, це плагіат. Я знав, що це, ну, людина просто вкрала чужий текст, слово в слово, навіть не, не переробила. У мене таке було, що іноді люди хоча б мої тексти перероблювали. А, ну, це був не мій текст, але я просто знав, що це. І я зрозумів, що моєю першою реакцією було, зараз я йому, коротше, в коментарях задам жару. Не, бо, ну, бо завжди ж хочеться всіх, хто у кого щось виходить краще, ніж у тебе, хочеться їм нагадати, що вони прості люди. Да? А, плюс у нас зараз з вами є така культура соцмереж, називається cancel culture. Да? Тобто нам хочеться швидко когось відреагувати емоційно, якщо він щось зробив не так. І я просто зрозумів, що мені так хотілося зараз йому от в коментарях все вказати, щоб всі побачили. Але потім я спіймав себе на думці, а, а чи правильно я взагалі зараз думаю або, або роблю? І я зрозумів, що, ну, мабуть, все-таки потрібно зробити інакше. І я вирішив йому написати в особисте повідомлення. І я просто йому написав, написав дуже, насправді, обережно, пояснив, як це може виглядати зі сторони. Тобто я його не звинувачую, бо я розумію, що особливо служителі старшої школи, вони іноді в соцмережах себе дуже дивно ведуть. У них немає... Ну, це правда. Тому я просто пояснив, він мені відповів, і ми, ну, насправді, в якомусь сенсі ситуація була вирішена. І це мені нагадало перше, що чому сьогодні я буду говорити на цю тему, тому що я зрозумів, що тема церковної дисципліни, от того, про що ми сьогодні будемо говорити, вона настільки стала для нас якби звичною, що насправді ми дуже часто перестали використовувати ті принципи, про які там кажуть. І в моєму житті так було.
І друга причина, з якої я сьогодні хотів би підняти цю справу, це мої особисті відчуття. Я ділився на церковній раді, що я зараз проходжу дуже глибинну кризу в усіх сенсах цього слова. І не кожен день з цієї кризи мені вдається вийти, як то кажуть, непереможним. І я просто зрозумів, що я спіймав собі на відчутті, що дванадцять років я служу церкві євангельській в широкому сенсі цього слова. десять років – це повноцінне служіння, яке, коли життя моєї, моєї, моєї родини повністю посвячено церкві. Але я зрозумів, що якщо зараз я не зможу вийти з тої кризи, якою є, то я задав собі питання, чи буде для мене церква місцем дисципліни і відновлення на збудову, чи буде вона для мене просто місцем покарання і списання. І я зараз за Євангельську церкву загалом, тому що моє служіння, ну, на сьогоднішній день виходить по, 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 за межі нашої помісної церкви. І ви знаєте, я не зміг відповісти на це питання собі. І тому це друге, що мене побудило просто поділитися сьогодні, це моя особиста криза, мої помилки і падіння, і моє нерозуміння, чи, чи буду я мати цю можливість в церкві на відновлення. Тому е, можна перейти, ми, ми сьогодні будемо розмірковувати на тему церковної дисципліни на основі Євангелія від Матвія, вісімнадцятого розділу. Ми будемо розмірковувати з п'ятнадцятого по двадцятий вірш, і ви можете зачитати, зачитати текст. «Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилось кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві, а коли церкви не послухає, нехай буде тобі, як язичник і митник. Запевняю вас, усе, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову запевняю вас, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, дано їм буде від Отця мого Небесного. Адже де двоє і троє збираються в ім'я моє, там і я посеред них». Знаєте, я зрозумів, що є дуже велика кількість особливостей, коли ми підходимо до цього тексту. Так, мені не можна тримати руку в кишені, бо мені Люба потім скаже, що, що це не можна. Тому я, я буду намагатися її тримати, тримати, за, тримати за кафедру. А, знаєте, я зрозумів, що ми цей текст використовуємо в більшості тоді, коли згрішив хтось інший. От я просто по собі е, зрозумів після своїх складнощів, що коли е, відбувається якесь падіння в моєму житті, то я не використовую цей текст. Я використовую текст, що, текст, що милість Господня оновлюється щодня.
Я використовую текст, коли Христос малює на піску і до нього приводять блудницю, і він каже, хай хто перший буде без гріха, кине в нього камінь. От я ось такі тексти використовую, якщо щось в моєму житті трапляється. Я, я зрозумів, що от цей текст ми в більшості, одна з його особливостей насправді не дуже коректних, що ми починаємо про нього згадувати тільки тоді, коли згрішив хтось інший. Є інша ситуація, а, якраз яка виходить із цього. Я би хотів, щоб сьогодні ми подивились на цей текст не тільки зі сторони того, хто йде для того, щоб щось сказати, а й зі сторони винного. Тому що коли ми починаємо дивитись на цей текст зі сторони винного, коли брат, який згрішив в даній ситуації, це я, то цей текст відкривається іноді нам зовсім, зовсім по-новому. А, і є ще одне. Тут в більшості, коли ми згадуємо цей текст, тут вказано, ми з Сергієм Леонідовичем навіть пару днів назад про це говорили, що тут в більшості сказано про те, якщо згрішив проти тебе. Але я сьогодні дозволю собі розглядати цей, цей текст ще в контексті однієї ситуації, коли ми стали свідком ситуації, коли наш брат згрішив. Да? Тобто, тому що дуже часто, насправді, цей текст його можна застосовувати і до цієї ситуації. Тобто, тому ми сьогодні з вами будемо підходити до цього тексту з позиції того, що ми будемо розбирати її і в контексті, коли винуваті ми. І це дуже важливо. І ми будемо розбирати і застосовувати його до тих ситуацій, коли е, хтось, можливо, не згрішив саме проти нас, але ми стали свідком того, як хтось з наших братів та сестер впав. Але перед тим, як підходити до цього тексту, дуже важливо нагадати собі контекст, в якому, в якому, в який Матвій поміщає ці слова Христа. Якщо можна, наступний слайд. Особливості найближчого контексту цього тексту насправді дуже відкривають багато особливостей і поглядів, як нам дивитись на цей текст дисципліни. І ми бачимо, що Матвій ставить, ну, він нагадує нам притчу Христа про заблудшу, заблудлу вівцю. І ми її зачитаємо зараз. Це вісімнадцятий розділ з дванадцятого по чотирнадцятий вірш. Як ви вважаєте, коли з якогось чоловіка було сто овець і одна із них заблукає, чи не покине він дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати заблудлої? І коли станеться, що знайде її, запевняю вас, що радітиме нею більше, ніж дев'яносто дев'ятьма, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця нашого Небесного, щоб загинув один із цих малих. Тобто, насправді, Матвій задає деякі, деяке розуміння того, як нам підходити до того тексту церковної дисципліни, яке буде далі, з точки зору пасторської опіки. З точки зору того пастора, який іде до заблудшої овці не для того, щоб її викинути, побити, або що, а з точки зору того, щоб повернути її до стада. І це насправді дивовижно. Тобто ми бачимо, що з самого початку ми чуємо ці слова Христа про повернення і про важливість кожного, хто заблуд. Потім ми бачимо, що у нас є текст по поставлення до провин церкви. Потім ми бачимо, що у нас є цілі діалоги про прощення. І це дуже важливо, тому що з двадцятого по двадцять, двадцять перший, двадцять другий вірш, це, якщо ви пам'ятаєте, ми не будемо зачитувати, бо це довго, це діалог Петра разом з Христом, коли Петро питає, скільки разів прощати мені брата свого, який згрішив проти мене. І Христос каже, відповідає йому стільки, скільки він покається. Я не буду називати конкретну цифру, тому що ця цифра має якраз, якраз такий сенс. І ми бачимо, що після цього Христос переходить до притчі про немилосердного боржника, яка каже, що насправді, якщо ми не прощаємо брату той маленький борг, який був перед нами, то Бог може не простити нам те, те, те багато, що Він нам простив. Тому ми завжди забуваємо в контексті церковної дисципліни, в якому контексті це кажеться. Це кажеться в контексті відновлення і прощення. І йдемо далі. Ми перейдемо з вами про, до, першого, до першого, першої ситуації. Розмова один на один заради відновлення. Тобто я, я назвав таким чином цю, цю, цю частину, що, тому що насправді церковна дисципліна, як ми з вами побачили із контексту навіть глави, в тому, як Матвій поміщає, вона заради відновлення. Вона заради того, щоб ця овечка, вона, вона повернулася до стада. Тому а, чому, я, я, знаєте, насправді розбирався на цьому тижні, я думав, чому насправді ми іноді не хочемо підходити до людини. От насправді, ми ж з вами всі, всі, можливо, були в ситуаціях, коли хтось згрішив проти нас. Але ми не підходимо. Тобто ми не виконуємо. І тут буває дуже багато ситуацій. Е, іноді ми не підходимо, тобто ми не виконуємо слова Христа, коли ми проти нас згрішили, тому що ми насправді не хочемо, щоб ця людина, яка згрішила проти нас, вона покаялась. Я, це, можливо, трошки провокуюча річ, вибачте, але іноді ми не підходимо, тому що нам насправді не вигідно, щоб та людина, людина не вернулася. Тому що, можливо, на фоні неї нам легше себе відчувати в наших помилках. Можливо, ми не хочемо, щоб ця людина перестала падати, тому що вона є опонентом нашим в церковних якихось справах, і, ну, і вона нам заважає. Можливо, ми не хочемо підходити до брата, щоб поділитися з ним, що він проти нас згрішає, або щоб наставити його, тому що ми просто не хочемо заморачуватись цим. Це дуже часта причина.
Тому що, можливо, ми підійдемо, скажемо брату або сестрі, що він згрішає, і він скаже: слухай, мені потрібна допомога, ти можеш мені допомогти? І ми такі: ні-ні-ні, я на це не підписувався. Моя задача була тільки сказати. Тому ми, знаючи ці, ці ситуації, ми насправді іноді не підходимо. Тому що, можливо, нам доведеться взяти, взяти активну участь для того, щоб брат відновився. Іноді ми не підходимо до брата або сестри, тому що ми вважаємо себе не, не, не ідеальними. Але що мені близько в цьому тексті? Христос ніде не каже за ідеальність того, хто повинен підійти. Він не каже, що е, ти можеш підійти до свого брата або сестри і сказати, що щось відбувається в його житті, тільки якщо ти сам живеш довершено. Або ще щось. І він дає право підходити, якщо ти живеш недовершено, тому той, хто, кого ти намагаєшся наставити, він не може тобі закинути, що ти не можеш цього зробити, тому що ти сам не ідеальний. Тому що текст не каже про це. Христос каже одне: якщо ти бачиш, що людина згрішила проти тебе, або я додам просто із церковної практики, або ти побачив, що людина зараз впала, і Бог, можливо, по-особливому тобі відкрив саме, чому ця людина впала. Може, саме тобі він відкрив якусь її слабкість зараз. Чи будемо ми підходити для того, щоб відновити людину, чи ні? Чи нам це не хочеться, тому що це ем, нас заставить щось робити, або ми не хочемо, щоб ця людина відновилась. Чому необхідно підійти до людини один на один для того, щоб відновити? Ви знаєте, людина взагалі могла не зрозуміти, що зробила вам щось погане. Оце реальність. Я зараз жодним чином не хочу якось, я дуже не люблю, коли хтось жартує над сестрами, але іноді реально в сімейному житті буває так, ти підходиш до своєї дружини, обнімаєш і питаєш, як твої справи, Люба? І вона каже, нормально. І все. І ти розумієш, що ти починаєш прокручувати події останніх пару днів, і ти реально, ну, ти, ти не пам'ятаєш, ну, ну, бо це нормально, ну, залежить від, від інтонації. Воно, бо є нормально, це типу вона втомлена. Є нормально, це краще не підходить. І от, ну, є, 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 є різні інтонації, в цьому нормально. Але е, і, ну, ну, сестри, ми дійсно іноді не, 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 не розуміємо. Тобто ми якраз на останньому братському цьому це обговорювали, що іноді брати просто не розуміють щиро, ну, що, що може відбуватись. Або навіть, ну це я так зараз до сімейного життя як приклад, але насправді в церкві є дуже багато людей, які реально можуть не зрозуміти, що вони зробили щось вам неприємне. Тому що у нас з вами різний життєвий досвід. Деякі слова, які для когось не мають, мають нейтральну конотацію, для нас вони можуть і за рахунок нашого якогось минулого мати дуже образливий, образливий стан. Деякі жарти або ситуації. І ми реально можемо не розуміти, що, що, що нас образило. У мене було так в церкві, я не знав реально, що моя діяльність, вона дуже, як мені здавалось, безпечна, вона може ображувати когось. І людина там вже розстроїлась, вона ходить, ходить така похмура, ну, брат цей. І я відчуваю, що щось трапилось в відносинах. Ну, тобто, і я його питаю, що трапилось. Він каже, слухай, ну той жарт, він насправді, ну, дуже сильно зачепив мене. І я кажу, вибач, я, я чесно, ну, я, я навіть не зрозумів, що, що я тебе образив. Іноді нам потрібно підійти, тому що людина зрозуміла, не зрозуміла, що вона нас образила, тому що є інші крайності. Наприклад, я дуже мнітільна людина, я, це, це моя слабкість. І я іноді можу себе навертати. І у мене була така ситуація, коли я там думав, що я людині причинив просто біль всього життя, і я підходжу до неї вибачатися, а вона не може зрозуміти взагалі, за що я вибачаюся. Тобто немає жодного конфлікту. Ну, і, і мені так в семінарії казало керівництво, гарний ти, ну вибачаєшся багато. І, і я зрозумів, що я реально іноді не відчуваю тої ситуації, коли я образив дійсно людину або ні. Тому що іноді я можу думати, що я там людині, ну, образив, а вона взагалі нічого не відчула. А іноді навпаки, да, я не знаю, чому це. Нам потрібно а, підійти до людини, щоб людина могла розкаятись і сповідати свій гріх. Насправді, одна із думок, яку дуже часто ми, ми думаємо, яка дуже хибна, це те, що людина не зміниться, нема сенсу підходити. От я не знаю, чи зустрічали ви таке, в моєму житті таке було, що ти, ну, щось трапляється, і ти думаєш, ну, от ці всі процеси починати, дисципліни, там і так все, типу, все пропало, коротше. Все. Але коли ти іноді підходиш і починаєш, ти бачиш, як Бог дивовижно працює. Людина реально хоче змінитись. Вона насправді іноді навіть своєю агресивною поведінкою або ще чимось, вона підсвідомо шукала допомоги. І вона шукала насправді того, хто може на це відреагувати і, і підійти для того, щоб, для того, щоб пройти цей шлях разом. Іноді нам потрібно підійти для, до людини саме запитати, тому що людина могла вже давно розкаятись за свій гріх і навіть сповідатись. А ми досі на неї дивимося через призму цього гріха. Особливо це дуже часто стає, коли людина згрішила не проти нас, а коли ми стали свідком, свідком гріха. А, особливо, якщо це служитель.
Я просто скажу, тому що дуже часто, якщо ти служиш довго, в тебе є люди і є принципи, яким чином ти проходиш процес сповідання, покаяння і так далі. І ти розумієш, що насправді, ну, хтось в церкві може дивитись на тебе і думати, там, ну, як таке можливо, там, він мене два, два роки назад образив. А ти міг і не знати цього, це раз, а по-друге, ти вже міг навіть розкаятись. Ну, це коли ти когось образив, там частина розкаяння – це вибачення, це, але є інші моменти, коли здавалося, що ви мож, ми можемо думати, що ну як цей служитель може, його поведінка там була некоректною два роки назад. Я бачив цю ситуацію, я був її свідком. А він вже давно за неї розкаявся і сповідувався, і Бог насправді його вже простив давно. А ми ні. Тому е, оця розмова один на один, насправді, це сьогодні, на мій погляд, найслабкіша ланка в нашому церковному житті. Тому що для нас сьогодні набагато легше підняти загальну бучу, щось там десь публічно там висказати, написати коментар на коментар, пост на пост і так далі в соцмережах, але підійти один на один ми, ми дуже часто не можемо. А це насправді Христос починає з цього, тому що це максимально необхідно. Тому що Він каже, що якщо згрішить брат проти тебе, піди докори йому віч-навіч, коли послухає тебе, ти придбав брата свого. Людина може послухати, людина може змінитись, людина може вже змінилась і розкаялась, і навіть сповідалась. Наша задача підійти. Наша задача спробувати вирішити цю ситуацію. Перейдемо далі. Розмова з незацікавленими людьми заради відновлення. Я спеціально вставив цей пункт, тому що зазвичай, якщо ми підійшли до людини один раз, ми спробували з нею поговорити, вона не розкаялась, як нам здалося. Що ми робимо? Ми знаходимо людей, які в нашому церковному клані, У нас, з якими у нас особлива, особливий духовний зв'язок. І ми починаємо видавати відразу все, що, що, як ми знаємо, було правильно в цій ситуації, тільки так могло бути. І ці люди, вони, звичайно, налаштовані нашими словами, вони вже йдуть для того, щоб разом втрьох добити цього, цього бідного і нещасного. Тому, але Христос не говорить про це взагалі в цьому тексті. Він каже, що коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилось кожне слово. По-перше, це повинні, він все-таки робить акцент на те, що це повинні бути свідки. Тобто це повинні були люди, люди, які могли бути задіяні в цій ситуації. По-друге, він точно не каже, що потрібно брати своїх для того, щоб добити. Із церковної традиції, навіть Євангельської церкви, є рекомендація брати служителів старших, які зможуть більш-менш нейтрально подивитись на цю ситуацію. Тобто вони не будуть робити висновки перед тим, як не вислухають дві сторони. Тому що насправді ми можемо думати, що хтось винний, а він насправді може бути невинним. Я нещодавно став, як приклад, свідком одного конфлікту в соцмережах. Дуже він швидко розвивався. Одна людина, він богослов, він написав пост, там якийсь пастор з ним не погодився в некоректній формі, той некоректно йому відповів. Той пастор забрав декілька ще пасторів, і вони накатали декілька церквами заяву, офіційно відлучили цього богослова від церкви. І, <laughs> і всі, всі в шоці, ой, вибачте, коли, коли бачать цю ситуацію, тому що ну, так не можна. Не можна брати своїх друзів-пасторів для того, щоб ну, просто когось зняти. Потрібно взяти людей, які в більшості вони зможуть бути нейтральними в цій ситуації. І це, це як одна з рекомендацій. І дуже часто, я не знаю, як ви, у мене були такі ситуації, коли я казав, що я не можу бути тим другим або третім в цій ситуації, тому що я не зможу на цю ситуацію подивитись нейтрально. Тому що це, наприклад, щось навколо моєї дружини там, або ще щось. Ну, звичайно, я буду захищати її, навіть якщо вона не права. Тому що іноді мені для того, щоб побачити, що вона не права, потрібно пройти набагато більший шлях, ніж, ніж людині зі сторони. Тому нам для того, щоб е, нам відбувся процес відновлення, нам потрібно з незацікавленими людьми. І третій момент. Розмова з церквою заради відновлення, якщо можна. Е, угу. Ми ж з вами розуміємо, ми завжди дивимося на цей е, текст, на цю третю ситуацію, з точки зору того, що церква вже просто виносить вирок. Ну, ніхто ж нас по-іншому. Ну, в більшості ми розуміємо, що ми, ми вже розуміємо, що церква повинна просто офіційно винести вирок, щоб відлучити цю людину від церкви. Але чи дійсно Христос це закладає? Ем, є богослови, які кажуть, що насправді оця розмова перед церквою – це можливість людині виправдатись. І бути насправді виправданим. Тому що що з нею відбулося? Спочатку він не сподобався комусь одному. Потім той взяв свій церковний клан, вони намагалися його втрьох там щось йому сказати, не сподобалось. І тоді перед церквою, де вже більшість думок і більшість можливість бути е, більш об'єктивним, є можливість цю ситуацію також розібрати для того, щоб її відстояти. Тому давайте будемо пам'ятати, що цей, цей текст про перед церквою – це не тільки про те, щоб відлучити, це і про те, щоб дати можливість на відновлення, а можливо навіть дати можливість на розібрати ситуацію. І взагалі ситуація, коли Христос каже, тобто людина не захотіла перший раз, один раз щось міняти в своєму житті, людина не захотіла другий раз міняти, людина не захотіла третій раз міняти, хай буде як язичник і митар. Ми дуже часто це сприймаємо. Чесно, те, як іноді сприймають традиційні церкви євангельські, мені дуже, дуже болить. Це коли потрібно відрізати все спілкування. Людина повинна приходити на служіння пізніше. От я, це реальні кейси. Людина повинна приходити на служіння на двадцять хвилин пізніше, щоб не мати спілкування з членами церкви до, і на двадцять хвилин раніше уходити, щоб не мати спілкування з членами церкви після.
І таких, отаких от правил я чув, не можна казати слово «приветствую» людині, потрібно казати «добрий день», щоб максимально підкреслити, що вона вже якби за, за, за межами твого кола спілкування. І багато таких ситуацій, які насправді вони, ну, вони дуже дивні, вибачте. Я, я, це буду, мабуть, на записі, я не хочу нікого зі старших служителів образити, я дуже поважаю церкву і старших служителів, але я хотів би, щоб ми передивились деяке, деяке застосування цього вірша, тому що іноді воно, воно дуже дивне. Хто такі митарі та грішники в контексті Христа? Згадайте. Це люди, з якими він сидів. Не, не поощряючи їх гріх, не, не роблячи так, щоб вони могли в його присутності продовжувати грішити, але даючи їм навпаки можливість зцілення, відновлення і можливості проходити з Богом далі свій шлях. Тому це, це, це якраз дуже важливо. Добре, я буду, мабуть, на цьому закінчувати. Я хочу підкреслити ще раз свій план і будемо закінчувати, бо час. Друзі, я хотів би, щоб ми просто задали собі сьогодні питання. Чи є наша церква місцем відновлення, якщо в ній хтось падає? Чи нам набагато легше, легше, вибачте, порішати це за кулуарами? Людина впала, ми її десь обсудили, вирок винесли. Всім добре. Ні, нікому не добре. Чи готові ми сьогодні, навіть коли нам некомфортно, не хочеться, ми не хочемо там якихось собі комфорту або ще щось, якщо ми стали свідком ситуації, де людина згрішила, або якщо людина згрішила через нас, чи готові ми реально наслідувати слова Христа, щоб підійти і, і поговорити? Христос не очікує, щоб ми були ідеальні в цій ситуації. Але поговорити, пам'ятаючи, що нам потрібно підходити з точки зору відновлення цієї овечки. Чи готові ми дійсно шукати істину, коли ми беремо ще декілька людей? Тому що якщо ми беремо людей, які хоч трохи можуть нейтрально подивитись на цю ситуацію зі сторони, можеш виявити, що насправді згрішивши брат в цій ситуації не той, до якого ми прийшли, а ми. І чи готові ми як церква бути місцем, де ситуації розбираються, де не виносяться е, судження швидше, ніж потрібно, і де немає іноді дуже дивних якихось наслідків. А навпаки, є можливість для відкритості, для підтримки, для відновлення. Звісно, з дисциплінарними мірами. Звісно, якщо це служитель, він повинен залишити служіння. Тут є багато нюансів, про які ми всі знаємо, але з розумінням того, що ми навпаки будемо ще більше вкладати відносини з ним або з цією родиною, де, де щось трапилось, для того, щоб відновити їх.
Давайте будемо молитися.